Вітаю вас, мої любі! Дивимось, яку звістку ви отримаєте найближчим часом. Три варіанти. Перший, другий, третій. Ух ти! Ну, не лякайтесь, це карта смерті, але що вона показує? Ви дізнаєтесь про те, що у вас щось кардинально змінюється. Прям, ну, це карта трансформацій. У вас зруйнуються якісь ілюзії. От в те, те, що у вас було, ви не розуміли, те, що вам не подобалось, і ви ніяк не могли просунутись в цьому питанні, от у вас якесь питання є, і воно буде кардинально змінено. От воно повинно змінитися на що? Ви повинні, ви станете діяти активно. От дивіться, у вас було якесь питання, яке зависло, і у вас було багато ілюзій на рахунок цього. Оце змінюється кардинально, і ви, ви починаєте активно діяти. Ну, якось так. Другий варіант. О, у вас прийде... Такі карти не, неприємні прийшли, але дивіться, трійка мечів, це, це як звістка, якщо сприймати, то ви щось дізнаєтесь таке, можливо, неприємне, можливо, воно ранить навіть ваше серце, ну, але воно внесе ясність якусь. От у вас було, можливо, нерозуміння, ви не розуміли, як діяти. І ви щось таке дізнаєтесь, що дозволяє вам просунутись в цьому питанні, хоча те, що ви, ви дізнаєтесь, можливо, і вам не дуже сподобається. Можливо, воно якось сприйметься вами, ви не захочете, можливо, це чути, не сприймати, але потім ви це усвідомите, і це дасть вам як поштовх на майбутнє. І третій варіант, що ж таке, всі такі карти вийшли. Звістка про те, а ну, це буде руйнування чи продовження цього? Про що це в нас? Все ж таки зруйнуються якісь ваші ілюзії. Ви бачите, <laughs> все у нас всі якісь зміни конкретні. У вас були якісь ілюзії, можливо, обмеження. От по цій карті це те, що я сам собі в розумі вибудав, оце ж, бачите, це я сам вибудовую собі такі обмеження. І вони всі, оці обмеження, вони зруйнуються. От якісь у вас те, що було. Можливо, це стосується вашої сім'ї. Можливо, от така звістка якась прийде про те, що ви дізнаєтесь, що в сім'ї якесь таке щось відбулося, і це зруйнує ваші ілюзії, зруйнує ті ваші обмеження, які у вас були. Ну, якось так. Дякую.